Всім привіт, це їжа файного міста. Мене звати Андрій Турко, це Аня. Аня наша студентка Юри Кулика, мене, Галицького коледжу. І Аня, будеш з нами в програмі?
Звичайно, ви ж нам обіцяли. Я не одна буду, зі нами ще Діана, яка трішечки знімає весь цей процес.
Супер, це є студентки Галицького коледжу. Пояснимо, чого. Ми хочемо вам сьогодні показати одну локацію з точки зору ведучої «Їжі файного міста» і студентів, звісно. Перш за все, ми є біля кооперативного фахового коледжу, самісінький центр міста. А тут відкрилася нова Jolly, де є, по-перше, дуже класне морозиво за низькими цінами. Тут вигідніше купляти. Друге, покажемо, які є піци, що брати вартує саме тут.
Так?
Ну і розповімо всі лайфхаки. Так, Василь, привіт! Вітаю з відкриттям нової локації. Василь, перш за все, розкажи, коли відкрилися і які тут фішки саме цієї локації.
Ми вже запустились тижня два тому, поки що в такому напівтестовому режимі. Пробуємо нові продукти, які для нас, ну, перший раз ми почали їх робити. Ми почали морозити піцу в шокері і додали кондитерську цілу лінійку.
Ага, дивись, по піцах, які заморожені, які їхній плюс? Бо в нас, як правило, або піцу їдять в закладі, або піцу привозить доставка. Який плюс саме заморожених піц?
Піцу заморозити можна просто собі в морозилці, але ми це робимо професійно, морозимо її в шоковій камері, яка отут розміщена. Це додає значно, ну, вона значно якісніше заморожується, і при розморозці вона зберігає практично, ну, на 99% свої всі властивості.
Тобто, хочу пояснити, що піца, яка є замороженою, вона вже готова повністю. Її у цій пічці Моретті її роблять, і вона вже готова абсолютно на всі 100%, 99%. Її просто треба підігріти, так?
Так, її можна розігріти в духовці, навіть в мікрохвильовій пічці. Ну, в мікрохвильовій буде трошки гірше.
Також на цій локації більше місць, де можна посидіти, де можна бути зі своїми друзями, колегами, кумом або кумою. Непогана локація, того, що є кооперативний коледж, є медичний, шоста школа, політехнічний. Тобто студенти і учні можуть приходити сюди. Тим більше, що піца за найдемократичнішою ціною 108 гривень.
Ну, це найпростіша піца Маргарита. Якщо ми беремо салямі, 120 гривень.
Яка різниця між піцами з лівої сторони меню?
Ліва сторона, <laughs> скажімо так, це класичні піци, такі як, ну, скажімо, в багатьох піцеріях. Вони все рівно будуть відрізнятися тим, що це неаполітанська технологія, вона печеться в цій модній пічці, плюс використовується саме, ну, вроді як в світі відоме борошно Капуто з півдня Італії, і все інше там практично з тих інгредієнтів, які є в нас на нашій, скажімо так, локації, території і так далі, в нашому місті.
Добре, а права сторона?
А права сторона, ми почали самі робити свій сир для того, щоб, ну, скажімо, ну, було повністю правильно, щоб піца була така, як потрібно. І цей сир — це виключно з молока, свіжа моцарелла і свіжа стрічателла.
Круто. Давайте. А, і ще один момент. Ще один момент. Тут є ось такі тортики. Там в попередній локації тортиків не було. Можеш нижче показати. Будемо сьогодні пробувати снікерс, він дуже йде, медівник є. І також, Василь, розкажи за морозиво. Я знаю, що тут морозиво брати суттєво вигідніше. Тобто, якщо брати оцими скупами, отакими кульками, то морозиво умовно вартує 25 гривень, а так буде вартувати 20 гривень.
Ну,
Ось так. Ось так воно виглядає. Це так умовно розповів.
Дивись, Андрій. Це морозиво, кожна ця порція має в собі дві кульки рівно. Тобто кулька 50 грам, порція морозива 100 грам. Звичайно, якщо ви його берете хоча б додому от в такому форматі там 6 чи 4, воно нібито виходить трошки вигідніше, ну, але це, скажімо так,
Ну, чуть-чуть.
сімейний пак, так званий, як за кордоном це називають.
Тобто вигідно взяти багато морозива, саме таких.
Звичайно, ну просто тут виключено обслуговування на точці. От як в магазині взяв і віддав, а на точці вам все ж таки беруть ріжок, формують порцію, всякі там салфеточки і так далі. Ну, якийсь час на це йде.
І я ще покажу. Юра, знаєш, що таке? Юра, то чай.
Знаю.
То чай. А чого саме такий чай? Я назад покладу.
Тому що були претензії на те, що всюди оцей так званий натуральний чай, він робиться з цукром. А в нас це заморожене перетерте пюре. Ну, наприклад, це смородина, це обліпіха, це лимонний чай. І ви можете собі, наприклад, взагалі не давати цукру або додати підсолоджувач, і будете мати продукт без цукру.
Клас,
Ну, хто хоче берегти фігуру і не їсти багато калорій.
після свят.
Так.
Сьогодні і піци попробуємо, і спробуємо купу морозива. Нагадуємо, що тут морозиво брати значно вигідніше, чим просто так. І причому морозиво ми тестили минулого разу, воно бомбезне. І вперше будемо їсти такі тортики. Ну що, давайте їсти. Ну що, переходимо до.
Я знаю, це найулюбленіша частина, можливо, будь-кого. Їсти, пробувати.
Так. Дивіться, перед вами Маргарита. Ось це та піца, яку я казав, можна за 108 гривень взяти. Доволі прикольно виглядає. Це вже варіант квадроформаджі, і Василь рекомендував, можна так зробити, частинку піци взяти іншого формату, і вона йде з шинкою і з перчиками.
Я взнала, що вони їх самі маринують, тому будемо пробувати. Думаю, буде смачно.
Давай, знаєш, давай почнемо з Маргарити. Просто Зацінимо її.
Давай.
108 гривень, то є дуже непогано. Для студента, давай так, з точки зору студента.
Мені здається, Так, тому що, ну, з цією піцею можна наїстися двом.
Ціна вартує?
Це виходить типу по 50 гривень. Це взагалі, ну, для того, щоб підкріпитися на обід, саме то.
Якщо взяти цю ліву частинку, більшість цін на піци є 108. Далі салями 120 гривень. Ми її теж будемо сьогодні пробувати. 125 гривень. Ці піци дещо дорожчі, але насправді ціна дуже демократична. Мало яка піца виходить більше, ніж 200. Це дуже круто. Смачного.
Так, дякую вам також.
Що скажеш загалом? Дивись. Дає, перш за все, оцей смак, це тісто.
Угу.
Тісто має бути правильно спечене. Якраз та пічка дає ту правильну скоринку і правильне припікання. Бачиш?
Угу.
Це минулу програму ми показували, що тісто має так от наверх підніматися. Значить, все окей.
Ну, вона досить смачна, тому що так як я обожнюю, у мене цей клуб поціновувачів піци, так би мовити. От, тому я би зацінила, і мій би брат також їв, тому це як маркер смакоти піци. Андрій Зинович, ви знаєте, як рахують студенти? Вони все ділять на два. Банку Кока-Коли, піца, правда? Так, а ця піца виходить, якщо так порахувати, 90 гривень на одну особу. Це досить небагато, так як для студентів, які особливо мають стипендії.
Це виходить піца плюс напій. От, до 100 гривень можна непогано так наїстися. Далі у нас квадро формаджі, причому от частинка квадро формаджі повністю, частинка ще з додатками. Так, тут можна брати додатки. До речі, пробуйте. Можна чуть-чуть встигла підстигти, але нічого. Ось давай так. Так як любить Василь, він рекомендував їсти саме таким чином. Додаточок шинка, додаток перці. Оце з додатками явно прикольніше. Тут є сир страчателла, саме крафтова моцарела, правильна крафтова моцарела, горгонзола, пармезан і базилік.
Угу.
Слухай, дуже крутий сир.
Я ще б відмітила перці. Я обожнюю їх, особливо мариновані, і вони тут дійсно смачні.
Ще раз хочу сказати, будете брати сирну піцу тут, ви точно не пошкодуєте. Сир бомбезний.
Сир бомбезний, правда, Діана? Вона потім поїсть.
Перед нами є ще салями. Це одна з найпопулярніших піц тут. 120 гривень вартує і ідеальний варіант на вечірки. Діти дуже люблять. Наприклад, поло теж навпіл. Поло вже та ліпше поло, 490 грам, майже 200 гривень, плюс додаткові гриби на половинці.
Угу.
Що почнемо?
Давайте з полу.
Давай з поло.
Воно виглядає так дуже гарно і смачно.
Ну, так дуже по-багатому. Тут теж є така вершкова основа, багато томатів. А, бачиш, що класно, томати не просто там помідори, чері. Чері у нас.
Мгм.
Це завжди смачніше, це чуть дорожче, але смачніше.
Так, і варто відмітити, що їх не дві-три штучки, а досить багато. Тому що, ну, іноді буває таке, що не дають.
Знову, я більше люблю томатну основу, томатну начинку, але цей соус дуже класний.
Угу. І тут багато грибів додали. Теж варто відмітити, тому що це.
Є момент, якщо ви хочете взяти точно таку саму піцу собі додому, рекомендація закупитися саме піцами замороженими, шоковою заморозкою, тому що піца буде один в один така. Якщо до вас везе кур'єр, це ціле мистецтво довести її нормально. Якщо вона ще гаряча, кур'єр забирає, це все добро на найближчій ямі, наприклад, на Горбатому мосту, може що сповзти. А таким чином будете мати точно таку саму піцу, просто підігріти в пічці.
Ну, готова з'їсти аж пальці. Настільки смачно.
Супер, салямі далі.
Давайте.
Якщо брати по студентському, це на двох вийде 60 гривень. Юрій Кулик, що ти зараз можеш купити за 60 гривень?
Мало.
Два батона.
Мало, так.
Насправді мало. На двох це можна наїстися.
Тим більше воно близько до закладів освіти. І можна навіть з собою взяти, якщо там не доїсте, я думаю, люб'язно спакують і можна втіхаря на парі трошки доїсти.
Ще момент. Щедра порція самих ковбасок. Тобто деколи з салямі я бачив такі піци, що, ну, не те, що прозора.
Прозора.
Я б хотів, щоб салямі була прозора. В нас щось дуже часто буває таке, що салями нарізають грубими кусками. Мені подобається, що її багато. Тобто, що вона десь тут, десь тут, десь тут, а просто вона вся вкрита солямкою. Це смачно.
Так? І досить недорога для бідного студента тернопільського саме то.
Я скажу, як не бідний студент, як доволі зажиточний викладач, викладачу подобається. Ще й за таку ціну. Це смачно. Слухай, а знаєш, що круто? Тут просто бомбезне морозиво. Пробувала колись морозиво?
Думаю, сьогодні саме час спробувати.
Зараз спробуємо морозиво. Тут морозиво можна купляти навіть вигідніше, ніж в всіх інших локаціях. Так, ну що, морозиво Jolly – це їхня гордість. Насправді, такого виробництва, як Jolly, немає взагалі ніде в Україні. Навіть по моменту фасовки. Фасовка – це їхня, якби, гордість. І тут, саме на цій локації, морозиво, от дивись, кожна з них, давай я тобі рекомендую, ми минулого разу їли фісташкове, спробуй просто. Бімбезне. Я візьму сорбет. Що тут є дві кульки, два скупа, і тут вигідніше брати саме в такій фасовці. Класно в тому плані, що ти можеш набрати собі додому багато, поставити в морозилку, приходять гості, маєш чим дивувати.
Тепер давай ти кажи про смак.
Дуже смачно. Я люблю морозиво, а воно тут, ну, дійсно смачне і відчувається, що це справжнє морозиво, а не якась.
І дивись, тут є шматочки фісташок, тобто воно повністю натуральне, з шматками фруктів, з шматками фісташок в даному випадку в мене сорбет. Мені цікаво, дамо спробувати Діані. Вона любить мак, маковий штрудель. Давайте відкриємо, покажемо. Ось. Слухай, я думаю, вона не образиться, якщо ми вкрадемо чуть-чуть.
Давайте.
Я вперше їм морозиво з маком. Саме джелато. Це правильно, джелато з маком. Дуже цікаво. Діана, вгощайся.
Воно нагадує чимось от ті самі булочки такі з маком, яких маку там реально багато, а не як кіт наплакав.
І дивись, і то якраз є різниця між джелато і морозивом. Якщо морозиво — це такий конкретний мас-маркет, це не є погано, то джелато — це більше про крафт, це більше про якесь мистецтво.
Так,
Справді, це дуже смачно.
Та і варто відмітити, що тут багато смаків, можете побачити. І можна не зупинятися на одному морозиві, а кожного разу пробувати щось нове і вибирати своє улюблене.
Ти можеш зібрати свій ідеальний комплект, як рекомендує Jolly. Ну і давай на завершення. Ми ще цього не пробували. Давай робити підсумок всієї програми.
Давайте.
Наше є солодке. Давай так, по піцах. Що найбільше сподобалося?
Мені поло з грибами — це мій фаворит сьогодні. Воно мені прям дуже сильно зайшла через те, що там багато грибів. І піца, соус смачний. Ну, муа.
А мені, до речі, я взагалі не любитель кватро формаджі, але той варіант, який нам Василь порадив, от вам рекомендую прям дуже сильно. Чотири види сиру. Тут насправді моцарела просто фантастична. Спробуйте разом з шинкою і разом з перчиком. Отак. Плюс до того всього, що тут є? Є солодке, вартує взяти з цим крафтовим чаєм. Діана тільки що його пробувала, казала просто вау. І, до речі, дуже щедре наповнення цього тортика. Це в мене якийсь такий варіант, як баунті. В тебе медівник. Можна?
Можна, звичайно.
Дякую. Вартує брати з їхнім крафтовим чаєм, такий, який ми показували на початку програми.
Я спробую Рафаелку.
Для студентів це є класна локація, тому що можна вибігти з кооперативного, з медичного, з шостої школи, ну, якої вже дойти з політехнічного, і на великій перерві, просто на перерві, тут дуже швидко піца робиться, до 7 хвилин можна перекусити і щасливим, ситим бігти назад.
Їжа файного міста здійснює мрії студентів. А ці практичні пари я просто обожнюю.
Та не тільки перекусити, це ще можна і побігти ще за добавкою і тоді повернутися на пару.
Додому вартує взяти вже готові піци. Якщо до вас приходять гості, можете їх підігріти, приготувати. Гості будуть приємно здивовані. Якість піци вдома без ніякої доставки, як то так, це магія. Морозиво — це окрема тема для розмови. Просто закупіться для себе, тому що воно, ну, просто дуже смачне. Напишіть, будь ласка, чи були на новій локації Jolly? Вони знаходяться біля кооперативного коледжу. Як вам? Чи пробували якісь зовсім інші види морозива, тому що і дуже багато цього джелато саме тут. Напишіть, яка піца вам подобається. І взагалі, товариство, в цьому році це перша наша програма, це перший наш стрім. Поставте вподобайку, будь-який коментар. Ну і, звісно, репостніть це відео. Нам дуже допомагають ваші поширення та репости. З вами традиційно була їжа файного міста, Юрій Кулик, Андрій Турко, Аня Марчук. І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і в Україні давайте разом смачно!